Так, всім доброго ранку. Четвер, одинадцяте серпня, восьма сорок три. І ми, ну, особисто я, е, спробую зловити шорт. Бачите, я вже зайшов в позицію е, по двадцять чотири шістсот. Е, як ми бачимо, зараз поясню свої думки. У нас R S I вже понижається, ціна тут підвищується. Також бачимо M A C D, вже є е, пересічення е, вниз. І, ну, це я входив е, в цю позицію з цих міркувань. А де я її шукав, чому я вирішив зайти в шорт, це ми зараз я покажу на графіку одна година. Так, бачимо ось цей пік. Ось цей. Ось тут. Бачимо, що у нас на R S I теж пік. Бачимо тут пік. Ціна вища. Тут у нас двадцять чотири сто сімдесят, тут двадцять чотири шістсот п'ятдесят. Але, е, але, але е, через годину закриється лише ця свічка. Тим не менш, бачимо, що R S I у нас має такий самий рівень, такі самі показники, хоча ціна виросла. У нас тут сімдесят чотири вісімдесят дев'ять, тут навіть сімдесят один, навіть понижуючись, понижається трошки. Тобто це дивергенція. А M A C D дивимося. Начебто тенденція йде до, ну, бачимо, начебто тенденція йде до росту, але дивимось сюди. Ось пік, який в нас був. Ось він, з якого йде. І ось пік на M A C D. Дивимось тут. Фактично ідентичні показники. Тобто це якраз цей піковий показник, але ціна вже вища. Вже вища. Тому е- я вважаю, що тут буде, тут буде в нас невеличка корекція, яку ми спробуємо взяти.
Хоча б, хоча б, хоча б до двадцяти чотирьох, двадцять чотири сто, десь так. Тобто до цього піку. У нас оця вершина. Ось ця. Навіть більше, двадцять чотири двісті. Так, ось ця проторговочка. Має виступити підтримкою. Ну, подивимось. Подивимось, як буде себе вести ціна. Це не заклик до якихось дій. Я просто демонструю, е, демонструю, з яких е, критеріїв можна заходити в позицію. І що зараз добре, те, що ось на трьоххвилинному графіку ми бачимо, тут можна ставити якісь зрозумілі стопи. Тобто навіть якщо їх буде вибивати, це не буде критично. Але вони досить маленькі і доволі зрозумілі. Тому тут немає ніяких, ніяких проблем. Тут, звісно, ось сімсот двадцять. На покупку у нас, у нас нічого нема. Лімітних ордерів, великих якихось айсбергів. А ось тут з'явився двадцять чотири п'ятсот. сто п'ятдесят. А, ну, таке. Так що е, обережно пробуйте, але у вас мають бути чіткі критерії, що ви робите. Якщо як тільки змінюється, е, змінюються ці критерії, змінюються показники ринку, відповідно до яких ви входили в позицію, ви маєте одразу закривати позицію. Одразу. Це без будь-яких... Не треба чекати. Краще перезайти, подивитися з іншої сторони, визначити інші критерії, зрозуміти, що там є, знову виникла можливість, і знову зайти в позицію. Ось, я зараз продемонструю. Ось тут, тут я купив. Це у нас було, було пробиття. А, ні, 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 навпаки. Це в мене закриття було по стоп-лосу закриття. Ось тут я зайшов в шорт, як я говорив, тобто я ловив ось цей шорт з оцього пампу.
Тут в мене був take profit, оцей S, такий невеличкий. Потім я зайшов тут в шорт. І коли ціна вже дійшла до цих показників, я виставив стоп-лосс, зрозумілий, і в мене, бачите, тут на цій свічці, на цій свічці його, його закрило. Е- І тут я знову шукаю позицію в шорт. Намагаюся. Якщо, якщо мене виб'є тут, нічого страшного, ціна піде вище, я буду знову шукати е, можливості. Але якщо на графіку одна година зникне ця дивергенція, тобто R S I продовжить підвищуватись, і він ось цей пік перевищить, то я перестану шукати шорт. Буду вже тоді дивитись корекції, рівні підтримки. Ну, це на годинному графіку. Але в нас тут на чотирьох годинах так само, бачите? Так само ось попередній пік, ось цей, тут ціна, тут ціна. Ну, тобто бачимо. Це самі такі найпростіші інструменти, які можна використовувати. Ну, це нам, нам тут демонструє. Демонструє майже те саме. Хоча, хоча, що цікаво, тут шістдесят один, тут шістдесят два і сім. Ну, але це в нас денний, денна свічка, вона ще не закрилася. R S I у нас малюється по ціні закриття, тому вона у нас ще на протязі дня буде плавати. Ну, тут, тут все зрозуміло.